Всім доброї години та міцного здоров'я. В сьогоднішньому відео поговоримо про траву, яка вона може бути, і особливо, як нам себе і наших звірів, як е, заздалегідь забезпечити у спеку травою. Що потрібно? Ну, як варіант, знову ж таки, по весні треба щось засіяти якби на своїй ділянці. Тому що там якийсь місяць покосити там десь е, травичку, так, це варіант, але ж воно все літом без поливу, без води, все воно в нас що робить? Засихає. Тому необхідно заздалегідь посіяти. Варіанти можуть бути різні. Один з яких це люцерня. Вона є багаторічною культурою і при поливі можна зібрати близько п'яти гарних укосів. Так як на сіно, так, в принципі, просто як зелену масу для звірів. Є таке. Скажімо так, зараз такий час настав, що якщо ти не маєш чим полити на городі рослини, те, що ти садиш, наприклад, на заготівлю навіть на зиму собі, людині, так, ну, то, на жаль, і розраховувати, що будуть дощі там раз на тиждень, ну, це, це диво, і, скоріш за все, навряд чи так буде. Особливо в спекотні місяці вистачає, я так помічав, навіть п'ятнадцять днів, щоб, ну, майже все висохло. Без води. Так, ну це на півдні, я говорю, де за тридцять п'ять під сорок градусів температура. Так, є таке. Отже, люцерня. Періодично ми її косимо, якщо є можливість така, так. Далі підемо на земельну ділянку. Приблизно в два, в три, в чотири етапи висаджуємо кукурудзу як зелену масу в першу чергу. Якщо раптом її буде надлишок, то зимою нутрія з'їдає взагалі повністю все. Це стосовно стебла кукурудзи. Так? Дивіться, які вони. І вони хочуть їсти зелень. Так, це хто забув, це стандартна самиця і її малюки. Як вже виросли, так? І самі їдять вже. О, ой, таке і чорне, і буре, і стандарти.
Так, а тепер любителям говорити на нутрію криса. Ви бачили хоч одне відео, щоб криса їла траву? Знайдете, скинете мені, подивлюсь. Так, отака кукурудза вже є. Ну, там, де поливається, самі бачите, там щось є. Там, де не поливається, одно поряд город. Там нічого нема. Ну, от через два тижні можна вже буде. Не так шкода вже її рвати. А поки до люцерні підемо. Так, це наша люцерня. Це наша люцерня. Дивимось. До речі, перед першим укосом, це вже буде другий. Ну, в принципі, він вже відбувається, його вже косю. І кинули туман. Так є. Перед першим укосом, ну, щось побило так добре листочки. Якщо хтось розуміється, у нас там з агрономів, чи хто це має розуміти, з тих людей, які слідкують за культурами, за обробкою. Листя майже все було з'їдене. Ну, от знаєте, як на картоплі каралацький жук їсть, а тут на люцерні щось. Але от зараз, дивіться, другий укос буде. Ну, я його планую все ж таки на зелену масу розтягнути як мінімум на декілька тижнів для нутрій. Так, от іще кусочок кукурудзи, так. О, а тут посадили кабачки соусні, а також кабаки ті, що на зиму, так. Ну, якщо ще цей рік нічого не буде по кабачкам, то садити більше не буду. Пам'ятаєте, так, в тому році, що було? Аж у вересні в мене там штук десять зав'язалось гарбузиків. І все. Ну, от як вони смачно її поїдають. Так? Угу. Смачна трава. Що тримаєш в зубах? Та їж, не соромся. Ну, папа хрум-хрум. Не йди. Так. О, це все з'їли. Все зерно вмолотили. Ні, ну, конечно, коли самки по десятки. А даю я їм, наверное, менше, треба більше давай. Ви що, все з'їли? І голодні? Діти що люцерні? Ні? Не хочете? Ні? Ти хто? А ти скажи, хто ти? Кажи. А хто ти, воїн? Самиця. Ага, а ти думала, ти не схватив? А я завіз, схватив тебе. У-у-у. Тут що можна спостерігати цікаве. Кинув зеленюшку. Самець, по-перше, пішов першим поїв зерно, а потім повибирав люцерню і ліг на неї. А ви, дівчатка, сидіть голодні. Це, нагадаю, створена сім'я нещодавно.
Оп, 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 оп. Що тут цікаво? Тут війна. Тут війна. Свистить, свистить. О, дала пописку, да? Він вже схуд, мабуть, на кілограм. Коли ви вже нарешті зможете наробити купу дітей, а? Що вона трошки схудла, цей взагалі. А ну, що творить, що творить? О, поліз купатись. Всі їм також сьогодні дав водичку. О, о, нічого собі. А що це таке в них відбувається? І що, вона не тікає? А, так от що треба вам було, так? Диви, що вони творять? Дав воду, якась свячена. Прямо в прямому ефірі. Тобі не соромно? А він крекче. Йому добре. Ви чуєте ці звуки? Ну ти спортсмен. На вечір спортом зайнявся. Так, не будемо показувати. Одним словом, отак от, отак от. От тільки я сказав. Це треба мені говорити. От сказав, треба їм терміново робити дітей. Все. От, супер хай самець. Молодець. Так, не будемо заважати. Так, білий. Ти вже оформив цих самок? Чи тобі також треба говорити чарівне слово? Треба робити дітей. М? Дивись мені. Скоро перевірю. Первісток, як перевіряти. сто п'ятдесят один раз показував і покажу сто п'ятдесят другий раз, але пізніше. Так, а от дивіться, покажу зараз кліточку. Так, канілірована сітка, це у нас іде дно клітки. І що ми бачимо, які втрати, так? Це божевільні втрати, по правді. У вольєрі це буде мізер, а в клітці можна якби за серце хапатись. Тому що якою ціною дається зелена люцерня, самі розумієте. Тут треба ставити більше місце, якби для поверхні такої, для споживання їжі. Типу як от шифер плоский, так, на якій кормушка стоїть. Але більше. Я чого убрав звідси був одну шиферину, тому що звіру немало і починає вимазуватись. Так то зараз чистий, гарний, але ж ця краса коштує гу-гу-гу-гу і зерно, і люцерня. Ай-яй-яй.
Трішки недобре. Так? Трішки недобре. Ну, але нічого. На все треба свій підхід, на все треба час для спостережень і певних висновків. Обов'язково. Обов'язково. Поганий приклад також приклад. Оце в даному випадку поганий приклад. А для вас це просто приклад. Так, хотів показати самицю, як на ній сидять постійно одне чи два малих. Причому так по-хитрому. Сидить на спині, а смокче соски, що збоку, якщо бачите, так? <laughs> Не на животі, а там в області ребер. І всадник, всадник сидить. Тримайся, тримайся, на тебе поставив ставку, що ти втримайся. Дивись мені. Угу. Хто тут у нас? Хто тут у нас? Це, мабуть, дня три, чотири. Десь так, десь так. Сиділо аж три наверху. Чому я її відкрив її? Так, оце от самиця. Оце от її їжа. Тут ширше, як бачите, місце для споживання їжі. І от уявіть, якби це була просто сітка, яка там вже знову все висипалось, так? А, є таке. Так, ну що, на цьому все. Я вам всім вдячний за увагу. А, таке голодне. Всього найкращого.